Всім добрий ранок. Ми вже встали, зібралися, зараз будемо їхати в Полтаву. Хочемо продовжувати скуплятися в школу. Хочемо сьогодні купити кросовки, спортивний костюм Юрчику для школи. І заразом сходити в кіно. Там іде зараз мультик, Юкі він подобається, «Гадкий я», чи якось так, про міньйонів, коротше. І сходимо в кіно, і, може, десь ще походимо, погуляємо і поїдемо додому. Все вам будемо показувати. Всім гарного дня. Ми вже їдемо. Там сидить Юка. Не спішимо купляти на перше вересня, тому що в нас завжди перед першим вересням вчителька пише, як треба вдягнутися. Джинси, чи брюки, вишиванка, чи біла футболка, чи рубашка. Коротше, їм пишуть, що треба вдягати. Того поки не куплятимемо. А будемо купляти вже, як напишуть, що будемо знати, що треба.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ти коли-небудь тут був? Отож і я не був.
Тут не дуже високо.
Вийшли з Києва, диви, як тут прикольно.
Тут не високо.
Ну так отож. Так це все одно все ми там на четвертому чи на п'ятому поверсі. Ну що, круто?
Та не знаю. Дивись.
Все, пішли.
Ага.
Що, ти здала вже штани?
Так.
Можна я налізу?
Через двадцять минут забрати.
Іди, Юр. Понятно. Що, вже купили квитки в кінотеатр на міньйонів?
Підемо чехольчик купимо.
Да, пішли. І що, смачно чи ні?
Угу.
Ну і хорошо. Картошечка фрі. Хм. Покажи, мама, свій леопардовий чехол. Ах, який. Крутячий.
А давай і я покажу.
А що, не гарно?
Та чого гарно. А покажи й ти. Та якась обізяна, да? Сидить на унітазі. Бомба я.
А цукор на шука получив.
А вдруг воно не солодке?
Можна мені конверси?
Що?
Конверси пішли.
Юр, давай вибираємо штани.
А потім конверси.
Максимально, максимально вибираємо штани, давай. Дивись, участвуй. Що, треба сто п'ятдесят два штани?
Ну, велика вроді би.
Чого? Та я б не сказав, що велика.
Ну, надо штани поміряти.
Колір цікавий.
Пішли штани поміряємо.
Скупився?
То не я.
Ні.
Я конверси собі.
Це мама скупилась.
Такий странний розрахунок, тисяча сто на одну карточку, триста тридцять п'ять на другу, сто чотири на третю. Хоча ж костюм в цілому.
По, по ФОПах розділили та і все.
Да, да.
Так. Все, пішли. Ну що?
Хороші.
Купуй коротше.
Так, а, а ну давай пошнуруй.
Ну, а тут нема, щоб іще далі шнурувати.
Ідем. <laughs> Зоді такі, конечно. Жесть.
Краєвиди.
Краєвиди, да.
Куди ми йдемо?
А просто коктейльчики поп'ємо.
Тут є холодні смачні коктейлі. Блін, а там добрі, такі там ще пило, типа кофейне.
Ну, так ідем.
До цю біля ЦУМа. Там всяке лото роблять, з сиропами, з всякими, таке смачне.
Окей. Да. Давай пройдемося.
I'm just trying to give you something spooky. I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky. I do for you. I'm just trying to give you something.
О, що ти купила? Кукурузка. Ммм, цікаво.
Угу. Я вже над...
Ох, яка.
над'їла.
Ну так бомбезна яка. Оп. Попи якийсь бомбу.
Хочеш попробувати? Ні. Буся, Бусенька, привіт.
Кука. Кука. Ух, який довольний кука.
Кука їсти? Всі скучили за кокосика. Ну що, папа, роби розпаковку. Всім показуй. Забрали посилочку з мейкоп.
І хто тобі подарив?
Мама подарила. Спасибо.
На, на що мама подарила? Яке свято в нас?
Нашу на річниці.
Да, у нас скоро річниця, сьомого серпня. чотирнадцять років, як попа перебуває за мною в хаті одній.
Да.
Я попі купила його любимі духи. Парфюм. Та то ж там він відкривається.
Та відкривається. Не хотілося б рвати.
Та та коробочка на що? Там бутилочка красива должна бути.
Да. Не потрібно.
Я викидаю.
О.
А ну покажи. Ммм, яка красива.
Да, супер.
А ну, відкривай, нюхать буде. Запах то не передається. Каже, кокусик злякався.
Ну да, нічого, да.
Вони? Ну, да, вони. Показувати Юрі. Ще рано.
Покажу.
Виключай.
Пізно. Кокі. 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 Угу. Тут у нас щось є?
Не знаю.
Ну да.
О, да, моя ж ото.
Що це таке?
Це щось косметичка, що йшло.
А.
Своїми духами.
Ще щось. Що це?
Це Юра.
А, то Юра забрав посилку свою.
А що таке?
А ти куди?
На нову почту.
А, ну їдь. Кокі. Кокі, пішли. Пішли, Кокі. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Пішли, Кокос. Пішли в хату. Давай. Погнали. Давай. Кокі, пішли. Їстки. Пішли, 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 пішли.
Кокус. Давай поки я покажу, а ти знімеш. А потім,
Розпаковщик.
а потім вже будеш ходити, там чухати.
Да, так я ж знімаю. А що, я не знімаю? Показуй.
Та ну я тут уже жду тут п'ять минут. Так, купили Юки такі ось кросовки в школу. На фізкультуру, чи так ходить, то вже подивимося.
Угу.
Отакі чорненькі.
Угу.
Вроді хороші.
Вроде бы да.
Да. Це тут носки нам в подарок дали.
І зараз покажемо спортивний костюм, який купили. Так. Отака ось олімпійка, Адідас.
Все. Адідос. Бомба.
І отакі ось штани.
Угу.
Це ще що, штани розірве.
Кука.
Так що це такі були покупочки Юрі в школу. Те, що планували, те й купили. Спортивний костюм і кросовки. А ось закажемо по інтернету джинси.
Бомба.
Бо джинси, я навіть не знаю, де їх так і куплять в Полтаві.
І ще ж якісь басалета, да?
Да, ще якісь басалети. Так. Зараз покажу, яку я купила собі книжку. Буду читати книжку. Так мені показалася цікава книжка. Ось про що воно. Можна зупинити на паузу і почитати, коли цікаве.
Угу.
Так що таку купила собі книжечку. Буду читати. Ну, в принципі, і все наше, да, всі покупки.
Читай. Да.
А то в мене штани я свої брала підрублювати. Кокусик тут в ударі.
Це ну кокусик цілий день. Хлопчик закритий був.
Так, а ну що ж, подивлюсь. О.
І ще твоя посилочка з TikTok, да?
Да. З TikTok, з прямого ефіру, коротше, люди займаються, як він називається? Забула. Сток, типа. Ну, що беруть мішками. А потім вони на ефірі просто витягують, показують, і хто перший напише, той того, типа, і річ. Ну, типа, що вони недорого. Оце я футболочку взяла за триста гривень.
Ну, покажи, яку ти футболочку взяв за триста гривень.
Отако.
Міш.
Доволі ще й нічого. Ну, буду ходити вдома. Так, все в камушках.
Угу. Блискуча.
Да. Чисто просто е, сиділа на роботі ради спортивного інтересу, взяла її. Всі там писали я-я-я. Думаю, треба і раз і мені написати я.
І виграла, да?
Да.
Я кокосик. Гризе гамбургер.
Так, показуємо посилочки опять. Були на новій пошті. Посилочка з мейкопа. Так, тут у мене два таких продукти. Кондиціонер і шампунь. Посилання на них оставимо в описі під відео. А це положили в подарунок. Що буду показувати. В подарунок і шампунь для росту волосся. Не знаю, що це таке. Я не виписувала. Кокосиком з ума сходить.
Кока.
Зараз будемо розпаковувати разом. Ага, щось я ще поки відкрию його. Боюсь собі палець.
То обережно.
Ох, вже чую, пахне з нього. Дуже багато було гарних відгуків за цей шампунь. Прям всі хороші були. То як бува читаєш, п'ятдесят на п'ятдесят і не поймеш, кого слухати. А тут прям всі писали, що шампунь дуже-дуже гарний. Ось така шампунь. Будемо пробувати. Як попробую, у відео скажу, чи дійсно вона така гарна, як пишуть коментарі. Це вже завтра я волосся помию. Ну, мабуть, завтра ролики вийде. Якраз я й тоді в кінці відео скажу, як шампунь. Оп. Так, по ціні вийшло тисяча триста шампунь і тисяча триста сімдесят кондиціонер. І такий біленький кондиціонер.
Неплохо.
Да. Так що такі в мене були покупочки. На мейкап.
Угу. Красиво.
Да. А як пахне? М-м, пахне хорошо.
Да.
Угу. Якесь як парфумоване.
Ще одно.
Посилочка номер два. Моя нова сумочка в мою нову колекцію. Майкл Корс.
Угу.
Я вже, звісно, познімала, вона була дуже гарно упакована. Все було в ось оцих же ж повдівані було. Ну, коротше.
Угу.
Ось візиточка. Е, заказувала на Instagram. Ну, як обично. Я думаю, вже ми вилужували. Можна носити на короткому ремішку, на довгому. Оп. Отак.
Угу.
І така хоп. Ну, тут час треба повитягувати.
Покажи, що там всередині.
Тут же ж не можна ложити. Туди положиш кокос.
Кокос тут як тут. Каже, я щас тут оце все.
Ось і книжечка, як завжди. Для Майкл Корс.
Угу.
Середина в них всіх одинакова, така підкладка. І все розписано, брендовано Майкл Корс. Натуральна шкіра. Ось такий гарний. Мені подобається ця штучка. Оп-оп. Така.
Супер.
На фоні кокусика красавиця.
Та ну ти що, кокуся ну, як зачарований дивиться.
Каже, дай понюхать.
<laughs>
Так що така крас... красавиця в мене новенька.
Супер. Покажу, скільки їх уже.
А це ж Майкл Корс оце, Майкл Корс оце і Майкл Корс тут.
Чотири Майкл Корс.
Да, чотири сумочки в мене вже.
М, Бомба.
І ні, в оцієї дівчинки я брала дві сумки Майкл Корс. Ось покажу це її. Це Instagram. Кому цікаво, може знайти, ввести ось оце. І знайде її сторіночку.
Да.
В неї свій магазин у Луцьку, в цієї дівчинки. І вона займається всякими брендовими сумками. Я брала в неї ось цю і ось цю.
Угу.
Ну, а ці дві я брала в інших.
Да. Ну, круто. Угу.
Це я вже витягну. Ну і все. Тут просто кусочок стоїть.
Супер. Давай.
Ти це викидаю до шорік.
Викинем, да. Та ти що? Що, подобається?
Ну, а що, красиво, необично.
Ну, це ж новенька якась там колекція, чи яка?
Ну да, це ось вийшло. Осінь. Ну, мені більше я щось не так хочу її носити. Я хочу її носити на оцю. Ну, це я його так підігнула.
На коротенькому, да?
Да. Це я його так підігнула. Я хочу отак носити. А цю ще стібнуть, ну, попробую.
Угу.
І носить, ну, попробую.
Угу.
І отак. Це на коротенько.
Ех. Бомба. Красиво, красиво.
Малютка. Так, хочу вам показати туш, яку я вам говорила в попередньому відео, мені прийшла. Ось така коробочка. Замовляла я її на мейкап, посилання на неї залишу в описі під відео. І ось сама така туш. Тут сам флакончик тільки чого стоїть. Ось так гарно зроблено. Такий бархат типу. Ну, просто чудово. Нафарбую нею і потім теж покажу, який результат. Оце ось її назва бренду. Хелена Рубінштейн чи якось так. Так що така гарненька. Якщо вона ще так і фарбує гарно, яка вона на вид гарна, то взагалі ціни її нема. Так, накрасилася тушу, яку я вам показувала з новенькою. І ось вам показую, як вона фарбує. Ось як. Ну, я б сказала, доволі гарно. Мені подобається. І красить нею не важко, бо є такі туші, купиш, вже починаєш красити і вже щось іде не так. То комочок, то ще щось, то злиплося. І, ну, кісточка якась така. А тут я накрасила, ну, блін, мабуть, за хвилину, а то й того менше.
Я б сказала, дуже гарно. Мені подобається туш, так що можете спробувати, хто шукає туш. Я вважаю, достойна туш.